Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо професійний функціонал шахматки для забудовника, такий як типи цін на нерухомість в залежності від умов оплати, категоризація цін. Зараз ми знаходимося в шахматці для забудовника, де бачимо, що в кожного лоту об'єкту нерухомості наявна лише одна ціна. Назвемо її ціною за замовчуванням. Ми бачимо для прикладу, що лот 703 вартує 61 400 доларів. При тому ціна за метр квадратний складає 1535 доларів. І така інформація відображена по кожному лоту об'єкту нерухомості. Використовуючи професійний інструментарій категоризації цін, ми можемо створити деталізовані ціни в залежності від умов оплат або в залежності від того рівня абстракції умов, який в маркетингових цілях для умов придбання нерухомості надаєте ви. Для того, щоб створити категоризовані ціни, необхідно перейти в режим редагування шахматки. Натискаємо в лівому верхньому кутку кнопку редагування. Безпосередньо тепер ми можемо створити категоризовані ціни. Для прикладу, для того ж 703 лоту, натискаючи на нього, біля розділу «Ціна за метр квадратний» натискаємо кнопку «Деталізація». Бачимо, що в системі не створено жодної категоризованої ціни. В даному демонстраційному прикладі я буду користуватися логікою деталізації ціни від умов оплати в залежності від першого внеску. Звісно, ви можете використовувати власну логіку. Ми обираємо категоризація ціни і створюємо нову категорію. Натискаючи кнопку «Додати категорію», можемо вказати таку категорію. Для прикладу, я вкажу категорію без першого внеску. Відповідно, пропозиція об'єкту нерухомості без першого внеску буде мати ціну за метр квадратний на 150 доларів більше. Тобто не 1535, а 1685. Коли ми пропонуємо придбати даний об'єкт нерухомості без першого внеску, тоді ми його рекалькулюємо по ціні 1685. Також додамо інші категорії. Наприклад, коли перший внесок буде складати від 15 до 30%. Додамо ще одну категорію, дамо їй назву від 15 до 30% і вкажемо, що ми додамо 100 доларів на метр квадратний для такої пропозиції. Тоді ціна буде складати 1635 доларів. Продовжимо дану логіку, використовуючи ще декілька прикладів. Я використаю приклад категорії ціни від 30 до 50%. І, відповідно, націнка на метр квадратний при такій логіці буде складати 50 доларів. І ще один приклад від 50 до 80%.
Тоді додамо 20 доларів на квадратний метр, і ціна буде складати 1555 доларів за метр квадратний. Даний лот ми більше заповнювати не будемо, тому заберемо дану строку і збережемо вказані категоризовані ціни для лоту 703. Натискаючи «Зберегти», також збережемо всю шахівницю і тепер можемо помітити, що в лоті об'єкту нерухомості, а саме в 703-му, наявна інформація біля ціни за замовчуванням, інформаційна ціна при різних умовах, без першого внеску, при ціні від 15 до 30%, від 30 до 50, від 50 до 80. Звісно, ми можемо керуватися будь-якою логікою для категоризації цін, наприклад, так як зараз ми використовували в залежності від умов першого внеску або від умов оплати. Також, коли ми використовуємо даний функціонал і додаємо такий в шахівницю для лотів, то появляється новий фільтр, який називається тип оплати. Даний фільтр тип оплати надає можливість змінити ту ціну, яка базово виводиться зараз для фільтраційного пошуку. Тобто за замовчуванням виводиться валюта, яка введена в системі як базова за замовчуванням при наповненні шахівниці. Але використовуючи тип оплати, ми можемо здійснювати пошук, наприклад, при умовах без першого внеску, коли ми точно знаємо, що даний покупець розглядає умови придбання без можливості внесення першого внеску з довготривалим розтермінуванням. Такий функціонал надає можливість максимально гнучко реалізовувати маркетингові цінові пропозиції, задовільняти більш широку аудиторію попитом, управляти ціноутворенням, ціновими пропозиціями в шахматці ще більш гнучко. Тому використовуйте даний функціонал, покращуйте власні бізнес-процеси на базі єдиної екосистеми G+ для забудовника, обов'язково використовуйте категоризовані ціни, підпишіться на канал G+COM.UA і до зустрічі в наступному відеоогляді. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку і якщо маєте запитання, контакти внизу до даної відеоінструкції. До зустрічі!